На галявині зустрілися лісові звірята лисичка, зайчик та ведмедик і вирішили заграти на музичних інструментах. Лисичка узяла собі музичний дзвіночок. Зайчик узяв брязкальце. А ведмедик заграв на барабані. А тепер ви, малята, спробуйте відгадати, які музичні інструменти у звірят. Молодці! У зайчика брязкальце. Так, у ведмедика барабан. У лисички музичний дзвіночок. Ви молодці, малята, у вас все вийшло. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Приготуйте ваші долоньки і повторюйте за мною.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А тепер веселий танець.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько.
Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько.